Описати своє враження декількома словами саме про ці миші у мене точно не вийде. Я вже колись казав в своїх відео, що Bloody мене останнім часом не перестають дивувати своїми новинками. І саме про ці ігрові миші можна сказати багато. От реально, саме вони викликали у мене просто неймовірні емоції. Вони випустили настільки топові миші, що вони можуть показати клас не тільки більш дорожчим мишам, але й показати саме А-брендам, як потрібно робити свої девайси. Це настільки класні миші за свою ціну, що я краще ще не зустрічав. І це без перебільшень. Зараз ви все зрозумієте самі. До того ж, ми ці миші можемо розіграти. Умови по конкурсу будуть в описі під цим відео, тому приймайте участь. Сьогодні у мене на огляді два варіанти моделі мишок. Це Bloody R сімдесят два Ultra та R сімдесят два Pro. По суті, це одна й та сама миша, як по дизайну, так і по формі, але з різними сенсорами. Є варіанти як у білому, так і чорному кольорі. Мені найбільше сподобався білий, але чорна миша також виглядає дуже круто. Ціни даних мишок не менш цікаві. Модель R сімдесят два Ultra коштує тисячу дев'ятсот гривень, а модель R сімдесят два Pro дві тисячі двісті гривень. Це на момент запису цього відео. І як на мене, це дуже круті ціни для цих мишок, і не менш круті у них також характеристики. По суті, те, що я буду говорити у відео, стосується одразу двох мишей, тому що різниця в них, я сказав вище, тільки у сенсорі. Форма даної миші мені подобається, і це всім відома форма Суперлайту, Ламзу Майя і тому подібних мишок. І це круто, що Bloody підлаштовується під ці тренди, адже форма дійсно важлива. Тут вона зручна, доволі популярна, мишка сама виглядає класично і в неї строгий дизайн. Тому, я думаю, підійде для будь-кого. Вигляд мишок мені теж подобається, як вони виглядають на робочому столі або впишуться в ваш ігровий простір, все дуже круто. І по виконанню також до них питань немає. Форма миші симетрична, я би сказав, вона універсальна, підходить для різних хватів, можна мишу зручно тримати і долонним, і кігтєвим, і пальцевим хватами. Я пробував по-різному, і мені і так, і так зручно. Розміри миші середні, важить вона сімдесят грамів, тому її можна віднести до легких мишок, якими користуватись дуже зручно. З часом використання даної миші навіть довший період часу я не втомлююсь, рука у мене лежить гарно на миші і реально вона відчувається комфортно. Сама мишка зроблена із якісного матового пластику. Він доволі практичний у використанні та приємний на дотик. Покриття миші тут гарне, на ньому не сильно лишаються сліди від пальців рук чи долоні, але все ж таки на білі миші вони менш видні. Хоча чорна миша буде більш практична з часом, так як не така марка. Якщо говорити про збірку мишок, то вона також тут на хорошому рівні. Корпус не хрустить, пластик не тонкий, всі деталі підігнані гарно, миша в користуванні дійсно відчувається якісною. Хіба з невеликих моментів є невеликий люфт кнопок, який по суті помітний, якщо мишею потрясти. При звичайному користуванні мишки це не відчувається, тому особисто для себе мінусом це не вважаю. Навіть якщо мишку ви піднімаєте і ставите назад, тому якогось такого неприємного звуку тут немає.
Що мене ще порадувало в цих мишках, так це класна підгонка кнопок. Side travel кнопок у мишки практично відсутній, вони не мають люфту по сторонах, і це круто. Pre-travel у практично також немає, що також не може не радувати, а от post-travel трохи більший, але при натиску він теж не відчувається. Я по миші клікаю не сильно, тому взагалі ніякого ходу після спрацювання перемикача особисто не відчуваю. Але навіть якщо клікати інтенсивно, то верхня частина кнопки по нижній частині корпусу не стукає взагалі. Та й по боках кнопки не черкаються о корпус. З невеликих мінусів можна відмітити один момент. Це якщо ви відриваєте палець від кнопки при натиску, причому різко. З'являється невеличке торохтіння, але якщо сильно клікати. У моїх сценаріях використання, та й думаю, в більшості користувачів, такого проявлятись не буде. Клік у мишок достатньо чіткий, і по гучності натиску він приємний і на рівні середнього. Double-click у мене не проскакувало, клік у мишок як тактильно, так і по звуку приємний. Перемикачі тут, до речі, Huano на тридцять мільйонів натискань. По силі натиску вони ідентичні, а от саме звучання трошки відрізняється. По гучності все те саме, але звук все-таки різноманітний. Енкодер в миші мені також сподобався. По тактильному відчуттю у них все те саме, але тільки у моделі R сімдесят два Ultra коліщата трохи голосніше. З чим це пов'язано, я не знаю, але гучність трохи вища. Саме коліщата має чіткі відсічки, воно легко прокручується, дуже тихо клікає, має резинову вставку зверху, і мікроконтроль при роботі з коліщатом відчувається хороший. Висота виліту енкодеру з корпусу мені також подобається, воно не занадто втоплено униз і в міру піднято над самим корпусом. Зверху на корпусі біля коліщата можна побачити кнопки переключення D P I. Це, до речі, зручне рішення, і ви завжди швидко та легко можете переключити своє налаштування. Натискаються кнопки також приємно, середньої гучності, і питань до них не виникає. Біля самих кнопок розташувався індикатор стану заряду акумулятора. Бокові кнопки теж працюють добре. Клік чіткий, тихий, кнопки не люфтять, корпус хіба трошки прожимається біля них, але якщо це робити примусово і силою. Якщо брати по розташуванню, то кнопки розташовані на правильній висоті, щоб було зручно великому пальцю. Покриття бокових кнопок, як кнопок D P I зверху, глянцеве, і виглядає в загальному дизайні це гарно. На нижній частині корпусу ми можемо побачити чотири тефлонові глайди, і якість цих ніжок мені також подобається. Тут я можу сказати сміливо, що це стовідсотковий середнячок, адже миша ковзає гарно, доволі шустро, плавно, нема такого відчуття, що вона треться низом корпусу об коврик чи стіл, та й висота глайдів тут нормальна. До того ж, комплект додаткових ніжок є у коробці, тому А-бренди можуть повчитись, бо зараз багато в комплекті багатьох мишок немає ні гріпсів, ні ніжок, та й ще кабель може покласти резиновий. На дні корпусу є кнопка включення та виключення миші, а також відсік для два і чотири приймача. Рішення просте, але доволі цікаве. Кришка фіксується на магніті, а донгл кладеться у паз. Миша має роз'єм Type-C для зарядки або дротового підключення. Її легко можна юзати по кабелю. Кабель тут, до речі, паракордовий, він доволі еластичний і довжина його складає один і вісім метра. Мені дуже сподобалось, що у мишок дуже класний комплект. Про глади я вже казав, а от про гріпси не встиг. У комплекті з мишею є прикольні гумові накладки на всій частині корпусу миші, і при бажанні ви можете їх наклеїти. Тим паче з ними мишка виглядає більш прикольно, я би сказав, якось по-ігровому. Я не скажу, що миша слизька без них, вона тримається в руці гарно, покриття тут хороше, та й форма з вигинами по боках дозволяє мишу тримати впевнено. Але все ж таки з гріпсами контроль миші у руці буде ще кращим. Також не менш круто, що в комплекті поклали перехідник Type-C Type-A саме двох видів. Якщо у вас ноутбук без ю ес бі A, а тільки ю ес бі Type-C, то ви легко можете підключити цю мишу до свого девайсу. Нарешті хоч хтось про це подумав. Bloody, ви красунчики. Це дуже зручно. Це недорога річ, але максимально круто, коли є різні можливості підключення. Ну а стосовно підключення, то миша має підключення по два і чотири, це без дроту, та по кабелю. По кабелю, відповідно, затримки немає, а по два і чотири вона взагалі не відчутна. Миша у плані з'єднання працює стабільно, якихось глюків чи роз'єднань у мене не було, тому зв'язок нормальний. Ну і так потроху ми добралися і до характеристик. Перша мишка — це R сімдесят два Ultra. Вона має ігровий оптичний сенсор Alpha Engine з максимальним ді пі ай двадцять тисяч, триста п'ятдесят ай пі ес та прискоренням сорок джі. Бездротова передача на швидкості одна мілісекунда, робочий діапазон десять метрів, роздільна здатність від чотирьохсот до двох тисяч, а частота опитування тисяча герц. Акумулятор тут вбудований літій-іонний на триста міліампер годин, який може видавати автономність до сімдесяти п'яти годин. Заряджається мишка за півтори години до ста відсотків. Ресурс перемикачів тут більше тридцяти мільйонів натискань, це ліва і права кнопка, а ресурс колеса це вісімсот тисяч прокручувань. Що стосовно моделі R сімдесят два, то тут сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять. Він вже забезпечує двадцять шість тисяч ді пі ай, шістсот п'ятдесят ай пі ес та прискорення п'ятдесят джі. Всі інші параметри у мишок по суті ті самі. Єдине, що ще відрізняється, це заряд. Ця мишка тримає до вісімдесяти годин, що є на п'ять годин більше від мишки R сімдесят два Ultra. У цілому мишки мені сподобались. Я можу з певністю сказати, що миша реально топ за свій прайс, адже і форма, і вага, і характеристика тут класні. Ці мишки можна назвати не тільки ігровими, але навіть кіберспортивними мишками, тому що тут все для цього є. Для налаштування мишок ви також можете, звичайно, скористуватись фірмовим софтом, в якому можете виставляти любі параметри і налаштовувати мишу під себе. Це також зручно. Софт доступний для Windows. Однозначно, можу сказати, що це одна з найцікавіших мишок, які я тестив у цьому році.